Школа у Костобоброві Семенівської громади. Тут вакцинували дев'яносто один відсоток колективу, сказала її директорка.
Мені навіть вмовляти не довелося, бо ми якось орієнтувалися на те, що все одно діти носії безсимптомні хвороби. Принести зі школи додому цю заразу нікому не хотілося. Люди в школі працюють, які розуміють, що вакцинація – це в першу чергу збереження власного здоров'я. Тому такий високий відсоток.
Сама директорка вакцинувалася першою. Розповідає, що з ускладнень було невеличке запаморочення. Після неї більшість колективу разом зібрались і поїхали на вакцинацію.
Це був наш свідомий вибір колективу. Я думаю, зі мною погодяться всі мої колеги. Ми, як вчителі, маємо усвідомлювати важливість цього процесу і, можливо, своїм прикладом якось показувати. Це один із способів подолати пандемію.
Наталія Герасименко водить своїх дітей у Чорнорізьку школу. Там вакцинувалося понад вісімдесят відсотків працівників.
Я думаю, що треба всім вакцинуватися, не тільки і вчителям, і нам, тому що, самі знаєте, як боліли, і вмирали, і смертність була, все так. Думаю, що треба всім не боятися йти. Я он, сама, в мене і серце, і сахарний діабет, я зробила он модерну дві, вчора була друга прививка, я себе нормально чувствую.
Мати школярів з Жадового Зинаїда Лета сподівається, що цьогоріч вчителі з їхньої школи отримують щеплення і діти не сидітимуть на карантинах.
Цей учбовий рік був такий, ну, важкий для нас, тому що нам, у нас нема такого налаштування на комп'ютери, щоб діти могли з вчителями онлайн спілкуватися. Так що ми, батьки, сиділи з ними, вчили їх. Надіюся, що буде школа працювати.
Сама до кабінету щеплення ще не дійшла. Каже, лише нещодавно перехворіла на ковід.
Ми не вакцинувалися. Ну, хай вчителі вакцинуються, може, ми в будущому будемо вакцинуватися.
Вчителька Семенівської школи номер п'ять Світлана Білобородько вакцинувалася перед початком навчального року. Сподівається, що це допоможе уникнути дистанційного навчання.
Я взагалі за те, щоб школа працювала, тому що будь-яке комп'ютерне спілкування, воно не дає того живого, яке ти бачиш в класі. Я вакцинувалась добровольно. Суть в тому, що я перехворіла на цю хворобу.
Семенівська школа номер три. Тут вакцинувалося від ковід дев'ятнадцять перед новим навчальним роком двадцять відсотків працівників. Директорка пояснює, що це через те, що багато вчителів мають протипоказання до щеплень і сумніваються в дотриманні умов вакцинації.
Ну, такого, знаєте, щоб люди, наприклад, там конкретно там проти були, я такого не чула. Люди якось шукають собі інформацію, наприклад, що це таке, Як воно робиться, де прививають практично всюди, чи зберігається там температурний режим.
Сама також не вакцинувалася, бо, за її словами, має протипоказання по здоров'ю.
Якщо все буде добре, то будемо вакцинуватися. Я собі поставила за ціль саме коронавак, тому що я про нього почитала, що це якби робиться старинним, таким ще дідівським способом.
Вчителька Погорільської школи не вакцинувалася через ризик виникнення алергічної реакції.
Я не маю нічого проти вакцинації, але в зв'язку з тим, що я алергік, я хвилююсь за своє життя. Відповідальність за це ніхто брати не буде на себе, ні лікарі, ніхто, ні ті, хто робить це щеплення. Тобто я сама відповідаю за себе, за своє життя. А мені страшно на сьогодні робити вакцинацію.
Середній показник по Семенівській громаді – сорок відсотків вакцинованих працівників шкіл. У двох школах щеплені від коронавірусу понад вісімдесят відсотків вчителів. Є школи з рівнем вакцинації десять-двадцять відсотків.
У нас це нагальне питання, над яким ми працюємо останній місяць. Є непоодинокі випадки, коли досить низький відсоток, наприклад, там сім відсотків, десять, двадцять відсотків. Ведемо агітаційну кампанію. Сподіваємося, що до обмежених заходів, коли вони будуть впроваджені, ми будемо готові майже на вісімдесят відсотків.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.